От якщо я вас запитаю, з якими речами та предметами, які нас із вами регулярно оточують, у вас асоціюється термін "розум", то, напевне, таку річ, як розетка, ну, ви ж не будете називати в першу чергу, вірно? А даремно, даремно, тим більше, що за таким от девайсом ви чесно і відверто можете почувати себе над людиною. Адже, от вдумайтесь лише, ви отримали змогу керувати чужим інтелектом, о часи. Жарти жартами, але оці ось розетки, нещодавно представлені компанією TP-Link на українському ринку, справді входять до категорії розумних. І це один із перших елементів так званого розумного дому, над виводом якого у масовий сегмент взявся цей зухвалий у хорошому розумінні цього слова виробник. Цих розеток зараз уже дві – HS100 та HS110. Виглядають вони практично однаково з мінімальною відмінністю, хоча за технічними можливостями трішки різняться, про що пізніше. В чому сенс такого от девайсу? В можливості підключення його до домашньої Wi-Fi мережі, через яку ви матимете віддалений доступ до цього джерела живлення з будь-якого куточка світу і віддалено вмикати, вимикати підключену через цю розетку домашню техніку. Робиться це дуже просто. Викачуємо з онлайн-маркету на свій смартфон чи планшет безкоштовну програму TP-Link Kasa. Швиденько реєструємо простенький аккаунт і додаємо сюди наш розумний пристрій. Ось він. А звідси вже підключаємо його до нашої Wi-Fi мережі. Відтепер ми можемо в будь-який момент увімкнути чи навпаки вимкнути розетку. Ну, скажімо, поїхали ви на роботу і натужно згадуєте, чи вимкнули ви там удома праску. Ну так для чого страждати? Просто вимкніть саму розетку і все, потім розберетесь. Вимкніть її через інтернет цією ж програмкою Каса. Також через цю мобільну програмку ви можете встановити чіткий графік щоденної роботи розетки. Скажімо, коли лампочці якійсь в акваріумі, наприклад, вмикатись, коли вимикатись. Так же ви постійно забуваєте, вірно? А тепер нехай за розкладом слідкує розумна техніка. Тут же є ще одна архікорисна функція, корисна для безпеки вашого житла. Поїхали ви на кілька днів кудись. Запрограмуйте увімкнення освітлення вдома у певний час доби, нехай усі думають, що ви вдома. Або ось дружина просить вас, а вимкни духовку за годинку, добре? Поставили таймер, і розетка вимкне її сама, а вся честь і слава вам. А ось іще одна корисність, дуже корисна корисність. Нею модель HS110 саме і відрізняється від сотки. Вона вміє контролювати енергоспоживання підключеної до неї техніки. І знаєте, що я зробив першим ділом, як от тільки заніс цього девайса додому? Попідключав його до усіх домашніх пристроїв і конкретно виміряв, скільки кожен з них реально споживає електроенергії. Повірте, деякі з них Показали серйозну розбіжність зі своїми технічними паспортами. Деякі виявилися значно економнішими, інші навпаки. Зате я тепер знаю, чого більше боятись особливо не треба. Ну, от як у мене електронна сушка для рушників. Вона взагалі в нормальному режимі споживає мізер. Тому не треба боятися, що зайвий раз там забув її вимкнути. А також я виявив, за чим око та око треба. Бойлер виявився більш прожерливим, тому тут теж довелось шукати правильний баланс його роботи. Аби і вода була гаряча, і платити за неї не треба було б за підвищеними тарифами. Так що у мене ця розетка окупилась, вважайте, уже. І тим самим я, по суті, виявив у неї не просто розум, а справжній, давайте називати речі своїми іменами, справжній інтелект.